6 грудня ракетний удар по місту забрав три життя наших земляків. Серед жертв атаки 42-річний Володимир Годун. Брат Олександр згадує, щойно отримав зловісну новину, одразу прибув на місце трагедії. Та зарадити горю було неможливо. Розповідає, Володимир найстарший у багатодітній родині. У пам'яті рідних він назавжди залишиться особливою людиною, прикладом служіння Богу і людям.
Він завжди відрізнявся тим, що він, перше, в нього ніколи слово не розходилось з ділом. Ніколи. Друге, він завжди старався мовчати. Більше робив, чим говорив. Друге, він любив Бога, читав Біблію, хорошо вчився, закончив університет економічний, потім біблійну семінарію. Була дуже порядна людина. Намагався робити дуже, дуже, дуже багато добрих справ, особливо для дітей, які сироти, які СЖО, в всяких сложних життєвих обставинах.
Сьогодні у церкві, де служив Володимир, було багатолюдно. Усі прощалися з братом, чоловіком і батьком. Хто не зміг приїхати з інших міст, останню шану, вдячність і співчуття висловлювали онлайн. Пастор Борис Сокіл знав Володимира більше 10 років. Розповідає, він був не просто братом у вірі, а й другом. Йому вистачало сили, часу на свою родину, двох синів і на добрі справи для усіх, хто потребував підтримки, особливо у воєнний час.
Він все доводив діло до кінця. Він старався і трудився по праці своєї, щоб кормити сім'ю. Но в те ж время він і служив в церкві. Як служитель, як труженик, він служив для Господа, для народу Божого і для всіх людей, як і для переселенців, як і для діточок-сірот. У нас були селища Красіно, Репетіно, Широке. І де були такі діточки, вони робили пакунки, робили лагеря, проводили з ним час, говорили з ними, проводили там з ними ігри, кормили їх, тому що вони були, недостатньо було в них такої батьківської, материнської любові.
Був просто ідеальною людиною. Я просто дякую Богові, що він дав мені жити поруч з такою людиною, що він дозволив нам прожити спільних 20 років. За ці роки життя я бачила у Вові тільки саме найкраще. У нього був тільки один недостаток. Він хотів охопити неможливе. Він горів, він жив, щоб робити побільше, щоб зробити більше в служінні, щоб допомогти людям. Я не пам'ятаю таких випадків, коли він мог би комусь в чомусь відмовити. Він був дуже жертовним.
У нього було дуже велике і любляче серце.
У засвіти Володимира проводжали і його колеги. Він працював на підприємстві з очищення питної води.
Була дуже чуйна людина. Я навіть не представляю, як це так сталося. <clears throat> Виходиш на двір, життя йде своїм життям, а людини вже немає. Золота людина була. Таких людей забирає ця війна, що я не знаю. Самих кращих людей забирає війна, що просто плакати хочеться.
У Володимира Годуна залишилися дружина та двоє синів 15 і 19 років, а ще семеро рідних братів і сестер. Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день.